В зоні відчуження зелені технології. В радіусі 30 кілометрів навколо Чорнобильської АЕС планують встановити сонячні панелі з загальною потужністю пів мегавата і побудувати відповідну інфраструктуру. Меморандум про взаємодію підписали виконувач обов'язків міністра екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков, Держагентство з управління зоною відчуження і італійська компанія-виробник сонячних панелей.
Правительство Украины и президент уделяют большое, огромное внимание проблемам экологии, экологической стабильности государства. На вопросы энергоэффективности, энергосбережения и уменьшения импортозависимости от энергоносителей стоят тоже на первом плане.
На кордоні з Україною знайшли газ. За попередніми підрахунками, його запаси становлять декілька мільярдів кубічних метрів, повідомляє прес-служба польської компанії «Пігнік». Газ виявили на глибині більше 2 кілометрів. Експертиза блакитного палива, добутого з першої свердловини, показала високий вміст метану. Експлуатацію нових свердловин мають розпочати з 2015-го. Нафтогазову